Вельмишановне панство, радо вітаю вас з початком нового навчального року. Хочу подякувати нашим вчителям і нашим батькам за те, що ми маємо 6 200-бальників з математики і 2 200-бальники з історії України. Двері ліцея відчиняються сьогодні для багатьох нових учнів. І ми сподіваємось, що станемо для вас родиною. В ці важкі часи я хочу, щоб кожен з вас знаходив можливість плідно попрацювати, добре відпочити, перезавантажитися і максимально приділити увагу своїм близьким. Нація нескорених, нація переможців. Все буде Україна! З новим навчальним роком!